Найвідоміший польський виробник ортопедичних виробів Kaps. Ортопедичні устілки для дорослих Kaps мають велику популярність і попит завдяки своїм якісним матеріалам і продуманому дизайну.
Наприклад, шкіряні устілки Relax Shock Absorber Pecari мають ефект пам'яті та легкий пластичний супінатор із латексною подушечкою в ділянці п'яти, які забезпечують комфорт і ідеально підлаштовуються під форму стопи користувача.
Інша модель устілок – Master, м'яка устілка із овечої шкіри, що має гігієнічні властивості. Виготовлена із застосуванням профільованої латексної піни з активованим вугіллям, що поглинає неприємні запахи. Додаткова перфорація з країв устілки забезпечує вентиляцію повітря.
Устілки Relax, так само як і Relax Shock Absorber Pecari, мають амортизувальну подушечку під п'яту.
Антибактеріальне покриття і шар з активованим вугіллям допомагають підтримувати чистоту та свіжість ніг. Матеріалом виготовлення також слугує овеча шкіра. Забезпечує підтримання склепіння стопи, утримує її в природньому правильному положенні.